Повний торопець. Як загін пташок українських спецслужб запалив у Тверській області?
Це серйозний внесок в нашу оборону.
Чому російська П П О не захистила свою гордість, один з ключових військових арсеналів?
Спрацював ефект доміно.
Яка зброя могла пробити бетонні ангари супернадійних складів?
Маємо просто унікальний випадок.
І які ще суперсховища ворога тепер під прицілом?
Опа, ни хрена себе.
Це свіжі кадри з Тверської області, зафільмовані росіянами у ніч на суботу. Палає вже другий арсенал у селищі Октябрьське, неподалік від Торопця. Тут вирує пожежа небачених масштабів. Кількість її осередків множиться ледь не щохвилини.
Ой, дом наш стоит. Все, Олег, нормально, дом стоит, вон я вижу его.
А це вже сусідній Торопець. Будинки стоять. А ось супернадійний, як казало російське командування, сто сьомий арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Р Ф, схоже, у руїнах. А це ж була гордість росіян. Ось червону стрічку на секретному об'єкті шість років тому перерізає сам заступник міністра оборони Федерації генерал Булгаков.
Передовой комплекс с бетонными хранилищами позволит надежно складировать ракеты и боеприпасы. Есть даже сауна и кафе.
Сауна є, а П П О немає? Мабуть, це все, що треба знати про пріоритети Другої армії світу. До речі, Булгаков вже у в'язниці. Потрапив туди ще до нищівної бавовни пару місяців тому за підозрою у корупції. Але повернемося до головного. На арсеналі зберігалося близько тридцяти тисяч тонн різних боєприпасів. Авіабомби, які ворог запускає по наших прикордонних містах, снаряди до градів, ракети до комплексів «Точка У», С триста, С чотириста, а також дефіцитні «Іскандери». Російські пабліки доповнили картину. Пишуть, що знищено також вісім кинжалів. Саме стільки російський В П К виробляє за місяць. А ще, і це дуже важливо, зруйнована значна частина самого хваленого арсеналу, який обійшовся Федерації в мільярди доларів.
Якщо ми подивимося на цей арсенал з використанням супутникових знімків, ми бачимо, що є там нова і стара частина цього арсеналу. В новій частині, там, де було таких п'ять ліній оцих нових сховищ, там так само близько вісімдесят відсотків цих споруд є зруйнованими і знищеними.
Таких руйнувань і збитків могло й не бути, аби не почалася детонація. За ланцюговою реакцією вибухи перекидалися далі і далі. Спрацював ефект доміно.
Засоби, які знаходяться безпосередньо на поверхні, могли призвести до повторної детонації засобів, які знаходяться, наприклад, там і під землею.
Та по ідеї між сховищами мала бути якась буферна зона, а також захисні споруди. Але, мабуть, всі гроші пішли на сауни.
Це новий арсенал, він побудований з усіма засобами безпеки, там ми бачимо і відваловку, і таке інше. Тобто фактично він будувався за такою моделлю, що вибух на одному сховищі, там їх близько сотні, з яких шістдесят – це нові сховища, сорок – це були там старі, в старій частині, які дійсно могли там запалати як сірники. От нові сховища, вони були зроблені теоретично правильно, і вибух одного сховища не міг спричинити ланцюгової реакції.
В пропагандистських пабліках вже обурюються. Як так? Невже неточності у проєктуванні і будівництві? Але є більш ймовірна причина.
Очевидно, росіяни добряче накрали.
Та не варто, звісно, применшувати і професіоналізм наших військових. Приголомшливий ефект могли дати чітко прораховані влучні удари по цілях. І тут переходимо до дуже цікавого – удари чим? Відповідно до звітів російського військового командування – нічим. У бетонні ангари начебто потрапили уламки. Очевидно, що ця версія не витримує жодної критики, тому вона вже породила десятки мемів, як то із безпілотником на ім'я «Уламок». Та розберемо більш реалістичні сценарії. Відстань від нашого кордону до Торопця – чотириста вісімдесят кілометрів. Українські безпілотники пролітали і значно більше. Тож перша, основна версія – це вони.
п'ятсот кілометрів – це, власне, така робоча дистанція для серійних наших дронів, які мають можливість навіть долати відстань тисячу кілометрів плюс, коли ми говоримо про там дрони типу «Бобер», «Лютий» або е, використання цивільних літаків, які споряджуються потужною бойовою частиною і в керованому варіанті здійснюють удари на відстань понад тисячу кілометрів.
Але дещо не сходиться. Із наслідків прильотів наші експерти роблять висновок, що були уражені не тільки наземні, а й підземні сховища. Дрону із невеликою бойовою частиною таке наче не під силу. До того ж на одному із відео чутно реактивний двигун. Але фахівець з безпілотних систем пояснює, дрони у нас є різні.
То ми кажемо про застосування безпілотників, наприклад, які б відволікали засоби протиповітряної оборони, безпілотників, які безпосередньо наносили удари. І, наприклад, з реактивною тягою додатково доповнювали б всю цю комбінацію.
Та на цьому тлі з'являється друга версія – дрони плюс ще дещо. І це міг бути королівський вихід нової української зірки.
Паляниця, він дуже підходить до такого удару, тому що з одного боку система управління, вона залишається у нього схожою, але це вже однозначно, це вже не дрон, це за більшістю характеристик це все ж крилата ракета.
Повністю не виключають наші експерти і версії з українським модернізованим «Нептуном», але лише із обмовкою, що ракету ще вдосконалили, бо відстань завелика. Останнє припущення контраверсійне і найменш імовірне. Але...
Виникає питання про можливість використання закордонного озброєння, які спроможні під прикриттям українських дронів посилити оцей ударний потенціал і гарантовано там завдати удару по ключовим місцям збереження арсеналів. Зокрема, це, наприклад, ті ж крилаті ракети версії джасм з розширеною дальністю.
Та дозволів бити по території Федерації поки ніхто не давав, а експортні версії Storm Shadow і Scalp мають дальність в триста кілометрів. Чи можливе неофіційне так з боку західних партнерів – питання відкрите. Та щоб не вгатило по арсеналах, салюти помітно підірвали снарядний потенціал ворога. Вже щонайменше на чверть, кажуть наші експерти. До того ж, це був найближчий гігантський склад до лінії фронту.
Росія не зможе вибудувати нову логістику дуже швидко, це цілком ймовірно. Тому я думаю, що десь за два тижні, за тиждень ми побачимо певну проблематику в, в кількості снарядах, які можуть використовуватись на Харківському напрямку, на Донецькому, на, на Луганському напрямку,
Та головне, судячи з феєрверків, що були вже після повного торопця на ключових військових арсеналах, маховик вже не зупинити.
В межах там п'ятсот-сімсот кілометрів є щонайменше сім-вісім подібних складів меншого масштабу, які можуть бути знищені за самою ж такою моделлю, як було реалізовано для ударів по Торопцю.
Роботи ще багато. Ось так виглядає мапа військових складів Р Ф. Велике поле для українських пташок. І чи не найжирніші цілі у московському регіоні.
Підмосков'ї, або, наприклад, в напрямку, тобто Ленінградська область. Так само, як і Владивосток.
Паралельно із такими об'єктами З С У, ймовірно, полюватимуть на склади при військових аеродромах, де теж багато цікавого.
Це серйозний внесок в нашу оборону першим ділом, на, не, не в напад, а в оборону, тому що найкращий спосіб оборони, протиповітряної оборони в тому числі, це знищення ворожих ракет і снарядів на складах, на арсеналах, до бомб, до того, як вони вже летять в повітря на наші міста.
Схоже, українські військові намацали ще один дієвий спосіб демілітаризації країни-агресорки. Головне, щоб далі було.